Людина змінюється в поведінці. Це помітно. Вона стає більш відстороненою, замкненою, закритою. Багато дівчат, які приходять до мене в практику, вони говорили про цю травму своїм батькам, своїм друзям, своїм нареченим або чоловікам, але, на жаль, їх не чули і відбувалася ретравматизація, бо їм не вірили. Головне в цій травмі, щоб в момент травмування безпосередньо після були люди, які захистили і стали на сторону травмованої людини, зґвалтованої дівчини чи хлопця, чи підлітка, дитини. І відбулася процедура фіксування цього злочину. Коли відбувається вже процедура, що я спостерігаю за дівчатами, це вже стає їм набагато легше, бо пішов процес відновлення справедливості і щось відбувається. Вони вже не наодинці з цією травмою. Тому якщо бачите, що з вашою коханою людиною, чи з вашою подругою, з мамою, з сестрою відбуваються якісь зміни в поведінці, вона робить якось, як ніколи не робила, вона замикається, мовчить, ви бачите, що з її тілом є якісь синці, є якісь подряпини, щось відбулося, або, наприклад, ви підходите близько, людина відхитується, жахається, не хоче, щоб ви її торкалися, це прямі сигнали про те, що відбулася якась травма фізичного чи сексуального насилля, і треба звернутися за допомогою, запропонувати цій людині, давай сходимо до психолога, психотерапевта, психіатра, у поліцію, на що згодиться людина, і далі цей процес запуститься кваліфікованим спеціалістом. Бажано про це поговорити той день, коли це відбулося, щоб людина не пішла спати одразу після травми цієї. Бо коли ми спимо, наше свідоме переходить в підсвідоме, і ця травма фіксується. Тому бажано, щоб саме в момент, коли це відбулося, безпосередньо після запустилася процедура допомоги цій людині.
Я розумію, що наш ефір можуть слухати батьки або старші брати, наприклад, або старші родичі чоловіки. Як їм звернути увагу на ось це? Чи це просто звичайна людська емпатія, умовно кажучи, якою вони можуть скористатися і допомогти своїм рідним?
Якщо ваша друга половинка, дружина, сестра, мама раптом почала себе вести не так, як вела до цього, вона плаче, вона замикається, вона не говорить, вона жахається, вона не дає до себе торкатися. Щось відбувається таке, що ви розумієте, що щось точно сталося, але людина про це говорити не хоче. Або ви бачите, що людина говорить про те, що вона в чомусь винна, вона щось зробила не так. Бо часто дівчатка соромляться того, що з ними відбулося, вони відчувають провину, особливо коли у нашому суспільстві кажуть, що там ти вдяглася не так, а спідниця була закоротка, а ти сама не туди пішла. Завжди винний той, хто чинить насилля.
Це треба запам'ятати. Дівчаткам, які нас слухають, і чоловікам, і підліткам, і дітям, винні не ви, ви нічого не зробили поганого, зробив погане те, хто чинив насилля над вами. Запам'ятайте це назавжди. Бо часто дівчатка, які проходять практику, вони дійсно переживають цю провину довго, цей сором, що це з ними сталося, як я могла це там дозволити собою зробити, а як це можливо. І це дійсно важко з цим працювати і далі з цього виходити. Якщо ви свідок того, що з людиною щось таке відбувається, одразу звертайтеся за допомогою. Важливо, щоб запустився процес відновлення справедливості саме для цієї людини. Важливо, щоб ви їй вірили. Я звертаюся тут до батьків, підлітків, дітей, неповнолітніх, що якщо ваша дитина прийшла додому і розповідає історію, що до неї хтось чіплявся, чи хтось їй щось заподіяв, вірте своїм дітям. На жаль, багато батьків не вірять, кажуть, що дитина вигадує, ой, та це її фантазія, ой, та вони там гралися. Вірте своїм дітям і будьте на їхньому боці.